Вас помилково звинуватили в злочині, якого ви не скоювали. І тепер у темних коридорах в'язниці, серед підозр і таємниць, вам потрібно розкрити справжнього винуватця, щоб довести свою невинність. Майже невинні – це кооперативна гра, де кожен гравець стає підозрюваним, намагаючись виправдатися і знайти справжнього винуватця. Гравці мають працювати разом, обмінюючись підказками, щоб збирати докази та розслідувати різні версії подій. Гра починається з вибору сценарію. Це історія, яка визначить ваші виклики. Наприклад, можливо, хтось вчинив крадіжку або стався загадковий напад. Кожен гравець отримує секретну комбінацію карт – лиходія, злочин, локацію, жертву та предмет. Мета гри – розгадати цю секретну комбінацію. Звучить нелогічно? Це все тому, що у вас комбінація, яку потрібно розгадати гравцеві ліворуч, а ваша комбінація у гравця праворуч. То може варто спитати? І тут не все так просто. Запитати можна лише про кількість підказок вашої справи або чи є ваша підказка конкретного типу, наприклад, локація, у конкретному рядку або стовпці. Це робить активний гравець і кладе відповідний жетон на рядок або стовпець. Опісля кожен по колу відповідатиме на це запитання і робитиме нотатки. Отже, ви водночас намагатиметеся розгадати свою секретну комбінацію і допомагатимете людині, чия комбінація відома вам. Так триватиме, допоки у вас не вичерпаються жетони розслідування. Опісля кожен по черзі спробує назвати свою комбінацію. У разі помилки ваша команда втратить жетон невинності, якщо таки маєте. Якщо всі правильно назвали свої підказки, ви перемагаєте і можете переходити до наступного сценарію. Майже невинні – це атмосферна напружена головоломка, яка вимагає від команди злагодженості й проникливості. Вона добре підійде як для дружніх посиденьок, так і для сімейних вечорів. Гра розвиває командний дух і вимагає уважності, а також вміння швидко адаптуватися до нової інформації. Складність гри гнучка і дає змогу змінювати рівень виклику відповідно до бажань гравців завдяки різноманітним сценаріям, що робить її універсальною для різних компаній. Доведіть свою невинність у грі «Майже невинні». Замовляйте гру на сайті woodcat зі знижкою, використовуючи наш промокод, і пориньте у світ заплутаних загадок та кооперативного розслідування вже сьогодні. Якщо ви любите детективні історії, командні розслідування, радимо звернути увагу на гру «Італійські розслідування». Вона дає змогу зануритися в світ криміналу й таємниць Італії, де кожен гравець має свою роль, щоб розплутати складну і захопливу справу. А на сьогодні все, па-па!